Почну, як і завжди, з позитивних новин. сто тридцять три тисячі сто дев'яносто. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші збройні сили відправили до пекла тисячу тридцять ворогів. Металобрухтом стало чотирнадцять танків, двадцять вісім броньованих машин та ще багато всілякої техніки росіян. Це, власне, один із танків, який знищили воїни дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І так буде з кожним. У небі над Бахмутом українські прикордонники збили російський штурмовик. Ворожий літак прикривав з повітря піхоту, яка наступала на лінію оборони захисників. Пе Зе Ер Ка одного з прикордонних підрозділів відкрив вогонь та збив попередньо російський Су двадцять п'ять. Літак від влучання ракети загорівся й впав. Доля пілота наразі невідома. Ну а ось так працюють прикордонники на півдні. Аеророзвідка Держприкордонслужби виявила скупчення живої сили противника та бронетехніки. По вказаних цілях влучно спрацювали безпілотник «Камікадзе» та артилерія. Тим часом в Росії палає. На нафтопереробному заводі в місті Кстово Нижньовгородської області гасять велику пожежу. Повідомляється, що попередньо загорілась установка з бензином. Прокуратура області вже організувала перевірку за фактом пожежі. Відомо, що завод належить «Лукойлу». Встановлена потужність підприємства з переробки нафти сімнадцять мільйонів тонн на рік. Сьогодні парламент продовжив воєнний стан в Україні ще на дев'яносто днів, починаючи з дев'ятнадцятого лютого. Це вже шосте голосування за воєнний стан з початку війни.